Трафік з Google Ads йде стабільно, а заявок немає. Давайте розберемо, чому так часто стається. Одна з самих основних, я вважаю, проблем — це те, що ваші цілі в рекламному аккаунті налаштовані дуже погано. Я дуже часто заходжу, бачу на page view, на перегляд сторінки, я не знаю, на кліки там по якійсь формі, відповідно, на клік по номеру телефону, але немає конкретної цілі, яку Google має розуміти, що це те, що вам треба, тобто заповнення конкретної форми, чи, наприклад, дзвінок через Binotel, який вже прийнятий на другій стороні. Та одна з основних проблем, які я бачу часто, це те, що ведуть на нерелевантну сторінку або взагалі на головну сторінку, де куча всього послуг і користувач просто губиться, а куди йому йти далі. Наступне — це спрощення шляху вашого клієнта. Тобто клієнту має бути дуже просто внести свої контактні дані чи заповнити корзину і перейти до покупки, чи, наприклад, заповнення вашої форми. Ну і звісно, що без аналітики, без оптимізації не буде вашого росту. Тобто ви маєте розуміти чітко вашу аудиторію, яка купує, інтереси, по яких вони приходять, і ці, звісно, ключові слова, по яких саме більше купують. Відповідно до цього налаштовувати ваш рекламний аккаунт так, щоб у вас був максимальний результат. Ви маєте розуміти, що конверсія – це баланс між вашою сторінкою і тими налаштуваннями рекламної кампанії, які ви зробили. Якщо вам цікаво перевірити якість вашого рекламного аккаунту, звертайтесь до мене в Директ, я постараюсь максимально відповісти на ваш запит.